Ворогам кришка, а кохання переможе. Саме з такими словами команда першого міського телеканалу на свято усіх закоханих презентувала містянам імпровізоване залізне серце. Тоді наша редакція за підтримки Металургійної райради долучилася до всеукраїнської акції «Крила», головна мета якої за кошти переробленої вторсировини придбати дрони нашим захисникам. Протягом шести місяців криворіжці, працівники нашої редакції та маленькі вихованці школи ай ті Step змогли декілька разів доверху наповнити сталеву конструкцію. Щире бажання городян допомогти нашим захисникам нас неабияк вразило, тим самим підштовхнуло подарувати кохання в іншому районі Кривого Рогу. Символ любові та залізного криворізького характеру встановили в одному з парків Центрального міського району. Так, все правильно, всеукраїнська акція «Крила» у Кривому Розі набирає своїх обертів. І цього дня червоне залізне серце від команди першого міського за підтримки Центральної міської райради з'явилося у Гданцівському парку та віднині потребує ваших кришечок. Пані Аліна стала однією з перших, хто долучився до акції «Крила» у згаданому районі. До парку містянка разом зі своїми дітьми приходить чи не щодня. Молода матуся каже, надалі під час відвідин дитячого майданчику планує щоразу кидати потрібний пластик у спеціалізований бокс.
У нас з йогуртів завжди багато кришечок залишається, і ми будемо сюди залюбки ходити і брати з собою ці кришечки. Це гарна ініціатива, тому що знаю, що потім ці кришечки підуть на переробку і е, до дронів ми долучимось так, е, таким шляхом.
Ідея першого міського встановити вже друге символічне серце на користь захисників знайшла підтримку в очільниці Центрального міського виконкому. Відтак металеву конструкцію представники районної влади виготовили та встановили за власні небюджетні кошти.
До речі, ми зробили це, скажімо так, цю малу форму бистрозйомною, для того, щоб можна було міняти локації, залучити як можна більше гра... мешканців нашого району у цей період на цьому дитячому майданчику більше людей. Там прийде осінь, ми його переставимо в інші місця.
Зазначимо, коли серце буде повністю заповнене, усі кришечки з нього відправляться до координаторів акції громадської організації «Набат Кривбас», а вже звідти безпосередньо до переробників. А далі за кошти з переробленої вторсировини організатори закуплять бойових пташок для наших захисників. Перше серце, куди городяни можуть додати свої кришечки, розташоване біля офісу головного телеканалу Кривбасу за адресою проспект Миру, сорок чотири А. Щойно встановлене знаходиться біля дитячого майданчику, що в Гданцівському парку. Спеціалізована конструкція розрахована виключно на харчовий пластик, тобто кришечки. Усередину суворо заборонено кидати скло, пляшки, поліетиленові вироби, сміття та інші сторонні предмети. Тож з вас Кришечки, а з нас їх транспортування до головної точки збору у Кривому Розі. Зазначу, за цей період криворіжці разом з командою Першого міського змогли зібрати близько двохсот кілограм харчового пластику. І на цьому ми зупинятися не збираємось, адже кохання повинно перемогти, а ворогам ми залишимо лише кришку. Антон Чекаль, Іван Сергіїв, Перший міський.